Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про людей, які знаходяться, на жаль, на сьогодні в полоні Збройних сил України, в полоні ТЦК, СП, ЗСУ, районних, обласних. Що їм потрібно робити, якщо вони знаходяться в таких умовах? В першу чергу, звичайно, нічого не підписувати, як радять адвокати чи юрист. І тоді вас, можливо, відпустять через декілька годин або днів. Залежить від бажання начальника ТЦК СП ЗСУ. Стосовно того, що робити, якщо вас змушують підписувати документи щодо вашої мобілізації і заповнила за вас всі документи. Відмовлятись підписувати. Ви кажіть: я звідси нікуди не піду, допоки мене звідси добровільно не відпустять. Згоду на мобілізацію я не даю письмово. Я відмовляюсь від отримання бойової повістки. Якщо хочете мене засудити в кримінальному провадженні, це ваше законне право. Але ви на даний момент порушили моє право на захист. Ви мені не надали адвоката, в принципі, і не пускаєте його в приміщення. Ви порушили мої конституційні права. Стосовно обов'язків по статті 65. В статті 65 не вказано, які саме громадяни і яким законом в частині 2 повинні служити, і в якій країні, і яким законом, і де служити. Те, що написано в статті 65, частина 1, це дуже, звичайно, правильно, але реалізацію цього права не прописано в частині 2 статті 65, яка звільняє вас від мобілізації. Ви нікому нічого не винні. Ані країні, ані нікому, ані батькам, нікому, ані суспільству. Ви нікому і нічого не винні. Але, що саме головне, Ви розіб'єте все те, що проти вас можуть нав'язати вам в судах України. Для прикладу, кримінальних проваджень. Це почерково-знавча експертиза, це позитивне рішення адміністративного суду щодо визнання недійсним рішення ВЛК, відкриття проти членів ВЛК кримінальної справи за підробку рішення ВЛК. Ось що потрібно робити вам та адвокатам, юристам, правозахисникам. Саме таким чином, щоб знищити цю корупційну систему утилізації, щоб за вас більше не отримували гроші. Тому ви маєте право на захист. Якщо він порушується, ви маєте право відмовлятися від примусової мобілізації. Саме так. І захищатися від ударів ТЦК СП ЗСУ. А саме ухилятися від цих ударів. Захист від ударів ТЦК СП ЗСУ не протирічить рішенню Верховного суду, де чітко вказано про це. Саме ухилення від ударів ТЦК СП ЗСУ. Тобто свій захист по статті 36 Кримінального кодексу України. Ви маєте право захищатися від побиттів та моральних знущань над вами. І казати, в даний момент ви порушуєте присягу. І ви, саме ви, порушивши присягу, залетіли на довічне позбавлення волі по статті 111. В умовах воєнного стану ви можете бути арештовані негайно по статті 111 «Державна зрада» і статті 111/1 «Колабораціонізм», і статті 113 за зрив мобілізації, диверсія. Саме представники ТЦК СП ЗСУ. В чому вам не кажуть юристи, адвокати, інші правозахисники? Потрібно відкривати на них справи, рішення суду і змушувати прокурорів, слідчих працювати та оскаржувати їх незаконні дії, а також писати скарги на них і на протиправні дії ТЦК СП ЗСУ ЗСУ до Міжнародного кримінального суду. Звертатися в ЄСПЛ з прав людини щодо компенсації за неправосудні рішення української Феміди. Саме таким чином працює міжнародна система захисту ваших прав і свобод. Писати в Організацію Об'єднаних Націй. І чим більше ви будете писати, тим більше буде реакція позитивна ООН та Євросоюзу. Також хочу зазначити, ваші адвокати, юристи, правозахисники повинні вас звільняти рішенням суду, щоб ваші рідні в порядку КПК України звернулись до слідчого судді, що вас доставили негайно за суду і визнали вас потерпілим. Слідчі повинні вас визнати потерпілим, а представників ТЦК СП ЗСУ винними у вашому незаконному викраденні, також і поліцейських. Вони всі повинні понести кримінальну відповідальність за свої злочини. Хтось каже, не несуть поки що відповідальність. Що хочу сказати, понесуть рано чи пізно за свої злочини. Ніхто з них нікуди не дінеться. Кожен отримає за свої злочини. А політичні статті 114, дріб 1, дріб 2 та ще одна стаття стосовно цивільних і ЗСУшників політична будуть прибрані з Кримінального кодексу України. Ми разом з вами це зробимо найближчим часом. Дякую, шановні українці, за увагу. Підписка, лайк, репост. Гарного вам вечора. І головне, якщо ви зараз в ТЦК СП ЗСУ незаконно, повідомте про це своїх юристів, адвокатів, блогерів та журналістів, навіть міжнародних, щоб вони вас визволили звідти. Не мовчіть. Маємо, що маємо.
Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого питання та проблеми. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридичний захист з військового права по темі ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питань. Не юридичний, не правовий захист у сфері військового права по темі ТЦК СП ЗСУ коштує 700 гривень. Для вас я підготував оновлений юридичний захист з військового права, правовий і неправовий, згідно нових змін до законодавства. Також заповнення заяви в суд коштує 1000 гривень. Для прикладу, відозва на позовну заяву. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Для прикладу, оскарження штрафів ТЦК СП ЗСУ. Юридична консультація в сфері податкового права, як вести бізнес та автомобіль у статусі людини, коштує 1000 гривень. Також в мене замовляй витяг за кодом ЄДРПОУ. Дізнайся про правосуб'єктність ТЦК СП ЗСУ та свого контрагента по бізнесу та органів державної влади України. Пиши на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Підписка на мої соціальні мережі в шапці цього профілю відео. Також роби лайки, донати в описі до цього відео, жми кнопку спонсорства і спонсорувати. Підписуйся на мої соціальні мережі та на цей YouTube канал. Дякую за увагу, шановні телеглядачі. Гарного вам вечора. Репост, лайк, коментар.